Отже, попри дипломатичні зусилля і численні заклики до припинення вогню, Росія не лише не дає чіткої відповіді, а й продовжує обстріли та штурми, заявляє президент Зеленський. Ну і ми це бачимо також по зведенню від Генерального штабу України. Москва офіційно мовчить щодо пропозиції прямої зустрічі у Туреччині п'ятнадцятого травня. Зеленський назвав цю мовчанку дивною та наголосив, що рано чи пізно Росії доведеться завершувати війну і краще зробити це якомога раніше. Пане Тарасе, по-вашому, що означає ось це демонстративне мовчання Кремля щодо перемир'я та зустрічі у Стамбулі?
Ну, Зеленський загнав Путіна в пастку. Чому? Тому що Путін же маніпулював цим питанням, що в Україні не скасований указ про перемовини з Росією, ми готові розмовляти, не хочемо перемир'я, але готові перемовини. Вони ж хочуть цю тягомотину затягнути знову зі своїми, знову процес стамбульський. Вони ж говорять, це ж продовження перемовин у двадцять другому році, да, для того, щоб починати знову компостувати мозки, далі бомбардувати Україну, при цьому не виходячи з перемовин США, і даючи їм можливість там теж зберігати обличчя, а фактично, так, і петлять так. А Зеленський сказав, без питань, чекаю в Стамбулі. І що ти тепер ти будеш робити? <laughs> Що ти тепер будеш робити?
Угу.
Приїхати – це визнати, що Зеленський диктує твій графік переміщень, так? А, е, і ти будеш виконувати те, що там, якщо там що Трамп приїде, і все інше. Якщо Трамп, до речі, Трамп теж пообіцяв приїхати, подивимося, чи буде чи ні. Але це теж цікава ситуація, що Україна зараз визначає графік переміщень трьох президентів: Путіна, Трампа, а, Макрона. Він теж хотів, ну, десь бачить, що хоче там теж бути присутнім. А, так що, а тепер Путін в яке становище потрапив? Все, там є якісь ультимативні вимоги, які вже починають звучати щодо посилення санкцій, а Захід тепер змушений робити кроки, якщо ви щось пообіцяли, американці теж. А, і тому Путіна питання або наражатися на додаткові санкції, які будуть посилені, в тому числі з боку України, ударами по ен пе зе, і, можливо, блокаду портів Новоросійська, судячи з усього, України з'являються вже такі можливості. А, або приїхати і теж втрачати авторитет, оскільки ти а, будеш слухати, що тобі говорить Зеленський. Тому що Путін же не, не, не хоче перемовин в дійсності Росії <coughs> з Україною. Він хоче перемовини з США, Китаєм, він навіть європейців не вважає рівними партнерами.
Пане Тарасе, стосовно Дональда Трампа, тут теж от цікаво, чи дійсно він зможе приїхати чи ні. А е, давайте так, що Росія, кого вони зможуть прислати до Стамбулу? Чи має це значення взагалі? Ну, хто же має від них приїхати?
Ні, немає. Ну, прислуть цього Карасіна, Медведєва можуть навіть прислати. Когось, ну, для, для того, щоб зовсім знущально виглядати, Медведчука навіть можуть прислати в якості делегації. Так що нікого завгодно можуть прислати. А тут питання не в тому, тут питання дії Заходу і дії Європи стосовно, стосовно, стосовно Росії.
Мгм.
І Зеленський кожного дня фактично дає зрозуміти США, ну так показуйте, ну показуйте, ви ж пообіцяли, показуйте, які ви круті. А от, ну тепер він, ну давайте, вживайте заходи, влупаште по них там, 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 так.
Так.
Американці, коли хочуть, багато чого можуть зробити. А, давайте зброю, давайте більше чогось іншого, так що ви ж пообіцяли. Він, він же на вас плює, ну показуйте, показуйте, давайте.
Мгм.
Ну тепер питання за західними країнами. Тому що дивіться, знову таки, чого знову таки так заткують США, вони завжди так знову таки поводили щодо Росії. Останні сто п'ятдесят років. Вони, я думаю, що вони вважають, що є ризики, що вони десь можуть влупити, як вони думають, легенько, а воно може бути дуже боляче для росіян, воно посипеться швидше, ніж вони думають. І чим скористається Китай? Тому що Китаю, в принципі, байдуже, що відбувається. Їм, в принципі, Путін подобається. Тому що він здає, здає, здає позиції Росії, продає це Китаю. А що буде, якщо інший буде президент? А там, я думаю, бажаючих розвернутися від Китаю є і так далі. І а якщо Росія почне валитися через санкції, ну теж добре. Що ми, що вони там з якутами не домовляться про видобуток алмазів чи нафти та газу, то домовляться. Що, чого, навіть краще буде, де та Москва, де Якутія, ось всі поряд, все зрозуміло, всі свої, да? І так далі. Тому така от позиція. Тобто тут знову-таки слід натиснути, і Україна знову-таки, що повинна, я вважаю, що зараз Україна може зробити головне, щоб натиснути на Росію, це важіль тиску, це блокада портів Новоросійська. Окрім ударів по території Росії, по ен пе зе і Нафтогазу, те, що Україна з'явилася можливо. А далі Україна що продемонструвала? Вона може заблокувати цивільне з авіасполучення в Росії. А це дуже погано для Росії. Чому? Тому що є настільки віддалені регіони, що туди без літаків ти просто не долітаєш. Ну, наприклад, наприклад, завести обладнання, наприклад, на Ямал. Швидко. Це тільки літаками можна, там же доріг просто не існує. І Україна повинна користуватися цим, тому що це важіль тиску, в тому числі на перемовини з росіянами, щоб не по лінії розмежування, а щоб ви драпали з нашої території. Чим далі, тим, тим краще буде для нас. А якщо зверху ще санкції будуть додаткові, які обіцяють європейці, сподіваюся, що воно буде. Це добре. Ну, принаймні, ви, я думаю, що ви відчули, що тон розмови європейців з росіянами різко змінився. З ними розмовляють мовою ультиматумів, як повинно було бути з першого дня війни. Європейці, які нарешті прокинулись після того, як, ну, правда, не без участі Трампа, давайте, <laughs> давайте будемо реалістами, що вони теж їх там так а, напихали, що вони починають вже ворушитися в правильному напрямку. Тому тут позиція Заходу, ну, показуйте, що ви круті, показуйте, ви ж пообіцяли, або збільшуйте допомогу Україні, скільки треба. Знов-таки, все ж в гроші впирається, все в гроші впирається. Закупівлю американської зброї, а якщо Україні людей не вистачає по, ну, з об'єктивних причин, наприклад, для війни, завозьте людей, купуйте, створюйте іноземні легіони, нехай приїжджають люди воювати. Є купа людей в світі, які задоволені прийдуть в Україну за, за гроші воювати. Так фінансуйте це. Скільки там, сто, я, я не знаю, у вас говорив, ні, як, ну, математика приблизно така. сто тисяч людей по три тисячі доларів, ну так грубо. Це триста, триста мільйонів на місяць. Так? Помножте це на дванадцять, три і шість мільярда. Це чи великі гроші це для європейців? Це це тьфу, просто копійки для них. Навіть, навіть не копійки, а пів копійки для порівняння з, з їхнім В В П. І тому, тому в цій ситуації, в цій ситуації тут знову-таки шаля, тиснути на самолюбство Заходу, на самолюбство в тому числі Трампа, так? Тому що ти ж, що ж ти фраєр здав назад, да? <laughs> Якщо переводити на цьому? Ти ж повинен продемонструвати силу. Чому? Тому що на тебе дивляться не тільки в Європі, на тебе дивляться в Азії, як ти себе поводиш. А китайці потім будуть говорити, дивіться, як вони себе поводять. Вони нас кинуть у найнезручніший момент. І тут ми повинні розуміти, що американців їх престиж страждає, їх спроможність в тому числі вирішувати проблеми.
Такий технічний момент. Подоляк сказав, що Володимир Зеленський у Стамбулі не буде зустрічатися з будь-ким іншим представником Російської Федерації, крім Путіна.
Правильно, абсолютно, ідеально, ідеально. У нас є інше. Так, абсолютно правильно. Ні, дивіться, що зробив Зеленський. Він же ж говорив, він же перевернув дошку. Оцей указ, не знаю, говорив я у вас чи ні, е, указ про заборону. Росіяни ж завжди маніпулювали, скасовується указ.
Так.
Ну, для того, щоб у нас а, був а, нова тема для срачу в суспільстві, і в тому числі одне з питань, які ми з вами <laughs> обговорювали теж в ефірах. Там. А тепер Зеленський, я підписував, я і поїду.
Ну, указ про заборону комунікації Зеленського з Путіна. Ну, не ск-, не, але там не так зовсім було, це так росіяни маніпулюють, да.
Ні, так не почекайте. Говорить, ну я підписував, я ж іншим заборонив, а собі я не забороняв. А як один з депутатів, я тут підтримую тут депутата, один зі «Слуг народу», сказав, так у нас в Конституції написано, що за зовнішню політику відповідає президент. А що порушив, що порушив Зеленський, якщо поїде зустрінеться з Путіним? Нічого. Абсолютно правильна, ідеальна ситуація. Стадіон, так стадіон, да? І все. І тут, і тут Путін загнаний в от таку виделку, де звідки і туди погано, і так погано робити. А ми повинні педалювати, порушувати це питання. От він не хоче, давайте санкції, ви пообіцяли, давайте відповідайте за свої слова.
Пане Тарас, а скажіть, а скажіть, ну от же ж були варіанти у Путіна, ніхто ж не тягнув в Стамбул переговори. Сам сказав Путін, давайте проводити в Стамбулі, в країні НАТО ці переговори.
Почекайте, почекайте. Він не це ж мав на увазі. Він мав на увазі знову зустрічатися. Ми будемо тягамотіну тягати, обговорювати ці хотілки, які ми собі намалювали, скорочувати армію, денацифікацію і всю цю туфту про те, що вони з самого початку говорили. Він же це мав на увазі для того, щоб відтягнути припинення вогню, цю вимогу. От що він хотів зробити. А Зеленський сказав, нема питань, приїжджай. Приїжджай. А то це, це, це різні постановки питання. Це різні постановки питання. Тому що коли ти приїжджаєш, то повинен говорити вже по конкретиці. І це відкриття своєї позиції в тому числі. А так, коли якісь там шістки від тебе приїжджають, хто там, Бесіда, це Красін, або хто там, якась каламуть, яка компостує дванадцять годин мозок вимогами Путіна, це зовсім інше питання.
Угу. Пане Тарасе, ну так виглядає, що швидше за все Трамп дійсно прилетить у Стамбул, незалежно від того, чи буде там Путін чи ні, оскільки Трамп вже у, до Саудівської Аравії прилетів. Це ось сьогоднішнє відео в рамках турне Близьким Сходом. Літак президента США приземлився в Ер-Ріяді. Очікується, що після прибуття Трамп зустрінеться із принцем Саудівської Аравії. Також інші будуть зустрічі. Чотири дні він буде подорожувати Близьким Сходом.
І відвідає не лише Саудівську Аравію, Катар, О А Е, але от як тут ще припускають, і да, Туреччину. Ця поїздка стане його, це вже його перша поїздка масштабна, така перша закордонне турне з часу повернення в Білий дім у січні цього року. Тут от давайте по Саудівській Аравії, по нафті. Скажіть, будь ласка, чи будуть переговори з метою послабити, власне, Російську Федерацію, так, от на, на, послабити нафтовий союз Ер-Ріяда і Москви, таким чином вдарити по економіці Росії? Що може вдіяти Трамп?
Ну, давайте так. <clears throat> Ми повинні розуміти, я, я не думаю, що вони окремо Росію будуть розглядати тут. Ну, Росія тут е, один, е, я думаю, що вони будуть розмовляти про інші речі. Там і Іран буде, там і питання глобальної економіки, там і питання інвестицій в США, і багато чого іншого буде обговорюватись. У будь-якому разі ми повинні розуміти, що ну, економічна політика Трампа веде до дестабілізації світової економіки. Це дуже добре для нас, яке ми повинні підкріплювати конкретними, конкретними заходами, це ударами по території Росії, блокадами портів Новоросійська. От що ми повинні робити з нашого боку. А коли е, е, і е, Росія, ну, звичайно, що коли Росія добуває нафту, США добуває нафту і Саудівська Аравія добуває нафту, тут, м'яко кажучи, хтось конкурент один одному, так? І, звичайно, що краще домовитись з більш притомними людьми, які що можуть пообіцяти гроші в, в економіку США для вирішення своїх проблем. Тому тут таке буде обговорити питання. Тому я не думаю, що тут конкретно Китай вони будуть обговорювати. Тому я не думаю, що тут питання Росії буде стояти, але це нічого не означає гарного все рівно для Росії.
Угу. Ну, Трамп також сказав про те, що цього тижня може провести розмову з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Заява пролунала на фоні також цієї торговельної їхньої угоди, яку досягнули між Вашингтоном і Пекіном у Женеві. Трамп каже, що ця угода – це повне перезавантаження, але тут хочеться зрозуміти, пане Тарасе, чи в цій розмові буде звучати питання України, але не лише й торгівлі між Китаєм та Сполученими Штатами.
Ну, дивіться, воно теоретично могло виникати як пакетна домовленість. Чому? Тому що в дійсності тільки Китай може припинити цю війну. Ну, от Китай є важелі.
Угу.
Вони можуть хоч сьогодні припинити постачання зброї з Північної Кореї, тому що за їхньою мовчазною згодою це відбувається. А довгостроково припинити, наприклад, якісь критичні компоненти для виробництва зброї для росіян. Це вони можуть зробити. Це можуть зробити, це Китай може зробити. Але чи буде це робити, це велике питання, тому що я бачу, що Китай все влаштовує.
Росія воює, Путін здає е, все більше і більше ресурсів Китаю, а Росія послаблюється, тому що е, це потенційний, потенційний ворог е, е, у війни проти е, е, США, який може створити нестабільність на кордонах. Тому чим більше він буде послаблений, залежний, чим довше буде Путін при владі, ну, в принципі, Китаю на даному етапі, ну, воно все влаштовує.